Турецький мирний план, який був опублікований ще одинадцятого квітня, не має ніякого відношення ні до Ердогана, ні до Туреччини. Хто є його автором і чому його опублікували, і через кого його злили у пресу, я вам зараз розповім. З вами Валерій Клочок, сьогодні двадцять третє квітня. Відтак прошу вас підписуватися, коментувати, ну і, звісно, поширювати друзям, аби цю інформацію знало більше наших знайомих. І нас на цій платформі дійсно аудиторія буде більше розширюватися, за що я вам шалено дякую. Наперед, як завжди. Отже, сьогодні стало відомо про те, що турецький мирний план, який був опублікований у виданні «Нова газета Європа» ще одинадцятого квітня, зовсім ні, не має ніякого відношення ні до Ердогана, ні до Туреччини. І, як я робив припущення ще два тижні тому, майже рахуйте, коли це відбулося, що він, швидше за все, має пряме відношення до російських спецслужб, сьогодні фактично підтвердилося. Дуже відома російська блогерка, яка проживає нібито не в Росії і яка не має нібито ніякого відношення до спецслужб Російської Федерації і до Кремля, Юлія Латиніна, яку ви, певне, добре знаєте, сьогодні опублікувала таке своє зізнання і сказала, що це вона принесла в редакцію газети «Нова газета Європа» цей мирний план і свідомо не підписувалася під цією публікацією. Вони редакцію порадили, що, мовляв, цього робити не потрібно. Ось її пряма мова.
Напоминаю тот, тот план мира, план перемирия турецкий, который был напечатан в «Новой газете Европы». Я врать не буду, что в «Новую газету Европы» этот план перемирия принесла я. Не подписалась, потому что, во-первых, я человек осторожный, я в «Новой» не хотели, мы подумали, пообсуждали, не хотели, чтобы это свелось к обсуждению, аж вот это тут принесла там Латынина. И потому что я, конечно, не совсем могла понять, кто и какой расклад, я точно понимала, что это не российский план. Меня заверили, что это турецкий план. Соответственно, за это время мы убедились, что это не российский план, потому что, во-первых, Путин явно хочет наступать, и, во-вторых, очень резкая отрицательная реакция России была на этот план, потому что Путин считает, что у него сейчас есть преимущество.
Про що ж, власне, цей мирний план і чому я тоді робив припущення, що він не має відношення до Туреччини загалом і до Ердогана, і що він може мати витоки саме зі спецслужб, що, як на мене, Латиніна сама і підтвердила, вона не говорить, хто їй його передав. Але якщо брати до уваги текст, який, власне, був опублікований, то він багато про що красномовно говорить. Ну, давайте я вам просто нагадаю окремі його пункти. Перший. Взаємне зобов'язання Сполучених Штатів Америки та Росії про незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також відновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь ес ен о три, причому за неможливості одностороннього виходу в майбутньому з нього.
Я звертаю вашу увагу, що коли йде мова про мирний план припинення війни в турецькому варіанті, і за підписом нібито Ердогана, ну, принаймні преса турецька зовсім не посилалася на його пряму мову, а писали вони про цей мирний план з посиланням на Нову газету, то яке має відношення зобов'язання Сполучених Штатів Америки та Росії не застосовувати ядерну зброю? Тобто, коли йде мова про припинення війни Росії та України, Росії проти України, так буде правильно сказати, і завершення її в якомусь там вигляді, з'являється перший пункт у цьому плані про невикористання ядерної зброї. Ну, це радше вже договори між США та Росією. Але безпосередньо намагаються прив'язати саме це питання до війни, їхньої агресії проти України, що, мовляв, ми не будемо застосовувати ядерну зброю, якщо США не будуть застосовувати. Бо якщо ми застосуємо, то, звісно, проти них застосують, і вони бояться. Тому, коли ви чуєте багато риторики про те, що Росія ось-ось вдарить ядерну зброю, просто діліть на шістнадцять цю тезу, бо росіяни цього бояться. І, власне, це Латиніна і намагалася просувати. Принаймні, її в публічній площині, в інформаційному полі їй це серйозно вдалося. Успішним була ця акція її. Друге. Заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни в будь-який спосіб, що може спричинити дестабілізацію її уряду. Тобто росіяни просять, щоб ніхто не втручався у їхні справи. Американці, німці, французи, щоб вони існували так далі, як сьогодні вони існують. Третє. Замороження війни за наявною лінією фронту. Ця, до речі, ідея, вона ще була озвучена в Стамбульському так званому мирному договорі, тому його, як на мене, і приписали до Туреччини. Ну, мовляв, привабливо виглядає. Деякі пункти вони висмикнули ще із того проекту домовленості, який готувався навесні двадцять другого року. Ви також про це добре знаєте, я не буду переповідати. Тому, ймовірніше за все, враховуючи те, що проходили переговори в Туреччині, то, мабуть, його і обізвали турецьким. Хоча там нічого турецького, за великим рахунком, як бачите, і немає. Наступний пункт – зобов'язання провести у дві тисячі сороковому році референдум загальноукраїнський щодо зовнішньополітичного курсу країни, а також референдум під міжнародним контролем на всіх українських територіях, анексованих на момент замороження війни з Росією. Я маю великий сумнів, що Туреччина могла це пропонувати, тому що вона залишається непохитною в послідовності невизнання Криму за Росією. Вони ніколи з моменту анексії Криму дві тисячі чотирнадцятого року, так само як і Китай, не визнавали цю територію приналежною згідно міжнародного права до Росії. Звісно, вони нічого не зробили для того, щоб повернути Крим до України, але поряд із тим офіційна позиція їх така. Тому про які референдуми, в принципі, може йти мова? Я не пам'ятаю, щоб, наприклад, Туреччина підтримували якісь референдуми. Вони мовчали про них, але що підтримка була, то навряд чи. Тому це точно ідея з Кремля, вона їм цікава, де сьогодні двадцять четвертий рік і де сороковий. Ну, часу багато, за цей час багато може ще змінитися. До прикладу, не стане цього Путіна, з'явиться новий. Процеси будуть відбуватися динамічно, тому їм потрібен такий час, я маю на увазі не Туреччині, а Кремлю. Наступний пункт – це обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Це було прописано і в тому проєкті договору мирного плану. І Росія не заперечує проти вступу України до Євросоюзу, але заперечуватиме проти вступу до НАТО. Вступу до НАТО вона точно не хотіла і тоді. І тоді також йшла мова про те, що ну окей, можете тоді вступати, врешті-решт ніяких проблем немає. Не вистачає в цьому плані ще двох пунктів – денацифікації, демілітаризації. Ну, ймовірно, для того, щоб не палитися зовсім, то ті, хто зливав Латиніний цей проект мирного плану, просто утрималися від такого пункту. Можливо, він був написаний, але в редакції вирішили, ну давайте не будемо писати, щоб вже зовсім не викривати всі свої зв'язки і е, явки, і паролі. Тому, друзі, отака історія за цим мирним планом. Про це особисто зізналася Латиніна. На завершення лише додам, що е, є ще одне підтвердження того, що зв'язок саме цієї російської блогерки зі спецслужбами Росії може бути. Я не стверджую, що вона остаточно з ними співпрацює, але інформацію може отримувати і зливати її в ЗМІ, якщо вона буде корисна Кремлю. Е, яскравим прикладом тому є її пост у телеграм-каналі, в мережі X, який вона видалила після терористичного акту у Сіті Крокус Холі, внаслідок якого загинуло багато росіян. Вона написала, що в цьому винна Україна. Ну от, зокрема, если это тот теракт, о котором предупреждали западные спецслужбы, то они точно знают, кто его совершил. Так, правда, про цей терористичний акт попереджали західні спецслужби усіх, і Росію, і Україну, ну практично всі країни про це знали. Лише зробили вигляд росіяни, що вони точно нічого не знали, не бачили, і це робота, справа рук українців. І далі вона пише: если теракт стоит в том же ряду кровавого пиара, что рейд эр дэ ка, обстрелы Белгорода, зеленка на выборах по советам телефонных мошенников, ну, мається на увазі, коли обливали бюлетені зеленкою під час так званих виборів Путіна. Вона це засуджує, тобто вона підтримує вибори Путіна, так можна читати. І далі вона продовжує, то це катастрофа для України. Що вона мала на увазі? Можливо, вона натякала на те, щоб підтримувати удари ледь чи не ядерною зброєю по Україні. Нам залише, залишається здогадуватися про це, але пост вона цей потім видалила із мережі X, із Телеграму, втім скріни не горять. Реакція в Україні була дуже негативною, саме через це вона видалила ці пости, коли вже було підтвердження від спецслужб, що Україна не має ніякого до цього відношення, мабуть, їй зателефонували і сказали: Юля, прибирай, не на часі.
Але діждалась слушного моменту і все-таки опублікувала цей мирний план. Друзі, треба бути дуже обережними до того, що сьогодні говорять так звані ліберальні росіяни. Часто густо з їх уст сипеться інформація, яка ну не зовсім відповідає дійсності, м'яко скажу. Або вона просто не повністю розкрита, так як було із турецьким мирним планом. Для того, щоб бути в курсі всіх подій, правдивих подій, підписуйтесь на мій канал, за що я вам шалено вкотре дякую. Поширюйте це відео друзям, аби більше знало ваших знайомих правдивої інформації. Коментуйте, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!